Сьогодні 1 грудня. Уяви, що ти сидиш з Ісусом за щедро накритим столом. Велика група людей обідає разом з тобою. Атмосферна, гамірна, наповнена розмовами та сміхом, чути дзвін келихів. Ти господар цього зібрання. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея у суботу з'їсти хліба й промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ані твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але, як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім.
Найчастіше ми асоціюємо гостинність із запрошенням друзів, знайомих та рідних до свого дому. Такі зустрічі – це чудова нагода будувати стосунки з іншими. Спробуй пригадати, хто був востаннє твоїм гостем. Попроси Ісуса допомогти тобі побачити добрі плоди, які приніс цей досвід зустрічі з іншою людиною. Гостинність також означає приймати людей у своє життя. Легко запросити до свого кола друзів відомих і популярних людей, знайомство з якими підвищує твою цінність в очах світу. Набагато більшої відкритості вимагає привітати тих, хто відкинутий, бідний чи страждає. І саме до цього Ісус запрошує тебе сьогодні. Подумай, чи є поруч із тобою люди, яких ніхто не помічає, але яких Бог, можливо, хоче привести у твоє життя. Ісус кличе тебе мати відкрите серце, щоб безкорисливо приймати інших. Він бажає, щоб двері твого серця ніколи не були зачинені і щоб кожен почувався бажаним гостем. Він знає, що завдяки такому ставленню ти отримаєш набагато більше, ніж очікуєш. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє ще раз, подумай про цю надзвичайну обіцянку Ісуса.
В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея у суботу з'їсти хліба й промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ані твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але, як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім.
Наприкінці цієї молитви попроси Ісуса показати тобі, як стати ще кращим господарем.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.